А що ж є більш швидким, Bash чи Python? Давай ми сьогодні це все перевіримо на невеличкому тесті. Ми створимо файлік, який у нас буде bigtext називатись, і ми зробимо його так, з декілька рядків. Тобто він в нас буде ось приблизно таким. Там багато-багато рядків, да, і він в нас там не маленький. Як після цього ми спробуємо зробити так, щоб порахував наш Bash ці всі рядки і за скільки він це зробить. Так, по-перше, ми створюємо цей файл. Там sec, одиничка, да, і мільйон. Далі big text. Все, він нам це зробив. Далі ми зробимо наш time WC -L big text, тобто, щоб нам це все порахував зараз наш Bash. Поїхали. Запускаємо. Ми бачимо, що він зафіксував 0,12 секунд, да? І total там 0,151. Далі, якщо ми це порівняємо з Python, ми також беремо і для чистоти більшого запуску, да, ми беремо і це вкидаємо прямо в консоль в Bash, та дивимося, що тут у нас буде. Він нам показує 0,53 секунди. Тобто у нас порівняння 0,12 секунд, да, і 0,53 секунди. Увага! Ми бачимо все на своїх екранах. Тобто Bash в даному випадку більш швидкий. Python також непогано впорався з цим всім, але ми розуміємо, що Bash – це системна утиліта в операційній системі, да? І він буде все одно більш швидким, тому що вбудованих багато речей. В Python більш для широкого спектру реалізації, але все ж таки він також дуже ефективний. Домашнє завдання. Спробуйте також зробити файлик, але вже на 5 мільйонів, наприклад, строк. Да, зробіть такі самі рухи, які зробили ми сьогодні, і подивіться, чи ж буде у нас якась різниця на більш великому, наприклад, для порівняння тестів на великому більш файлі, більш важкому. А якщо хочеш розібратись з програмуванням, прокачати свої навички з Python в частності, скачай вихідні коди мого міні-курсу безкоштовно на GitHub, посилання буде в описі. Або, якщо актуально, замовити свою задачу, проект або отримати консультацію, пиши мені в Telegram, посилання в описі, підписуйся, став лайк.